Обіду не буде та злочинні мільйони. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Забезпечення безпеки. У Дніпрі на розі Липинського та Коцюбинського влаштували перший у Дніпрі напрямний острівець з гумових стовпчиків. Це один з найбільш показових перехресть саме через інтенсивний трафік. Раніше тут була звичайна розмітка, на яку часто заїжджали несвідомі водії. Такі стовпчики потрібні для обмеження проїзду у певних місцях та паркування авто. Встановлені делініатори також можуть виступати у ролі антикишень та острівців безпеки.
Якщо вони покажуть свою ефективність, а ми впевнені, що так і буде, будемо встановлювати їх і далі.
Обіду не буде. У Новоолександрівці Дніпровського району на території приватного будинку спалахнула літня кухня. На місці вогнеборці встановили – горить побутове приміщення всередині житлового будинку. Надзвичайники негайно приступили до гасіння займання. Вогнем пошкоджено побутове обладнання та речі домашнього вжитку на загальній площі двадцять квадратів. На щастя, ніхто не постраждав. Фатальний відпочинок. У селі Вільне Синельниковського району під час відпочинку на ставку чоловік пішов купатися та не повернувся. На місці надзвичайники за допомогою гумового човна обстежили водну поверхню. Тіло потонулого двадцятидев'ятирічного чоловіка виявили у чотирьох метрах від берега на глибині три та п'ять метрів. Загиблого дістали з води та передали співробітникам поліції. Вогняний коридор. У Дніпрі на вулиці Надії Алексієнко у багатоповерхівці зайнялася одна з квартир. На місці рятувальники встановили, займання виникло у коридорі квартири. Загиблих та травмованих немає. Вогнем знищено домашнє майно, пошкоджено двері та оздоблення стін у квартирі на площі десять квадратів. Злочинні мільйони. На Дніпропетровщині судитимуть учасників злочинної організації. Мешканець Кривого Рогу створив злочинну організацію, що займалася виготовленням та збутом метамфетаміну та опію. До бізнесу він залучив п'ятьох знайомих, кожен із яких виконував функції за узгодженим планом заздалегідь. Виготовляла психотропи у спеціальній нарколабораторії на території Кам'янського району. Щомісячний обіг з реалізації складав майже п'ять мільйонів гривень. Наразі шестеро обвинувачених перебувають під вартою без права внесення застави. За клопотанням прокурора, судом на їх нерухоме майно накладено арешт. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора.